Чоловік провів ніч з француженкою, українець, і зранку прокидається, чи було, чи не було, і аромат парфум було. Він прокидається в Лондоні, з англійкою провів ніч, і він прокидається, і було, не було. Дивиться, чашка кави, і там помада на ній. Було. Прокидається українець, відкриває очі, вона каже, де б шафу будемо ставити і помідори саджати.
Вдома, да? А, було.
<laughs> Так. Тому оце секс з зобов'язаннями, це одразу в нашій ментальності шафу поставити і помідори вже на городі посадити. Насправді це ні.
Мгм.
Це ти можеш брати, ти не можеш брати. Ми не знаємо, як буде складатися, і потрібно розуміти, що кожен з нас, не давайте тих обіцянок, які ви не зможете виконати.
І це не безвідповідальність, це розуміння себе, відмова від маніпуляції, розуміння свого партнера, потенційного навіть.
І свою природу.
І тоді оце розпалювання сірників, про яке ми сьогодні говорили, виглядає як частина життя.
Так.
Іноді найкраща, іноді непотрібна, іноді така, яка може розвиватися.
Так.